Ми їдемо попри румунський кордон, з тієї сторони паркан залізний і річка Тиса, або, як місцеві кажуть, Тиса. Ні, Тиса. Тиса. Це дуже особливе «и» в цьому регіоні. Це спеціальна така літера. Ну, точніше, літери немає, є тільки звук, який ніяк в мові не позначається, але тут його вимовляють по-своєму просто. І тут одразу не працює мобільний зв'язок, бо просто з дороги вже видно Румунію. І в деяких місцях тут були приватні аеропорти, з яких взлітали кукурузники, щоб переправляти на ту сторону в Румунію сигарети. Не встигли в ці аеропорти зайти європейські лоукости, тому Закарпаття так і не отримало лоукостів сполучення з Європою, зате закарпатські сигарети отримали сполучення з Європою. Але ненадовго, бо ці аеропорти через якийсь час закрили. Ну, тобто це насправді були не ніякі не аеропорти, а просто спахане поле, з якого можна було підняти кукурузник. Зробили таку злітну смугу. Тут час від часу стоять прикордонники в військовій формі, і там далі ми будемо проїжджати блокпост. І це вже за кілька десятків кілометрів від центру Європи. Там стоїть знак, що тут знаходиться центр Європи, ми до нього теж потім під'їдемо. Коротше, штука така, що Ukraina пишається тим, що вона в центрі Європи, що тут є пам'ятний знак про те, що це центр Європи. Тут надписи на латині про те, що це центр Європи. Тут написано «пункт государственной геодезической сети, имеющий историческую ценность. Восстановлен предприятием». Самыми большими буквами написано, что это восстановлено предприятием. Это очень важно. Українською тут жодного надпису немає. Такий от центр Європи, трошки зради сьогодні <laughs> в ефірі. За 50 метрів від знаку все-таки знайдено надпис українською і англійською, що це центр Європи, але біля самого знаку так його і немає. Тут величезний базар, і є музей, і пам'ятник миру.
Давайте познакомимся как бы поближе. Я прошу прощения, я вчера даже не запомнила, как вас зовут. У меня что-то такой дурдом. Сошлось все в один день.
Я Богдан.
Богдан, очень приятно.
Дима.
Дима, вот я Дима запомнила. <laughs> Помню, что Дима отложилась. Меня зовут Светлана. Значит, два слова о себе, как я тут оказалась. Ну, я родом из Днепропетровска.
Богдан, чуть-чуть музыку. Ниже.
Родом из Днепропетровска, большая часть жизни прожила, скажем так, училась в Харькове, потом в Полтаве, последние 5 лет жила в Крыму. И из Крыма выехала в связи с этими событиями.
Угу.
Причем выехала абсолютно целенаправленно, еще до референдума, потому что в России жить я не хочу. Slow Food – то така громадська ініціатива, яка опікується збереженням і відродженням кулінарних традицій в країні і підтримкою виробництва фермерських продуктів, розвитку сімейного фермерства, отаких самозайнятість населення на селі, що то має право на життя, і люди, які то виробляють, мають право його продавати. А як інструмент продажу то можуть бути фермерські ринки, розвиток того ярмарки, фермерські ринки і так далі. В Туріні знаходиться штаб-квартира, і, до речі, Італія в цьому досягла тепер і відчуває значні такі економічні вже досягнення. Тому знаємо, вже в усьому світі популярна італійська кухня, італійські продукти, які, до речі, всі є фермерські. Та же пармська ветчина там, або пармезан виробляються не на великих підприємствах, а виробляються в малих фермерських господарствах. В Україні у нас є от Slow Food Галіція, я являюсь лідером, так сказати, Slow Food Галіція. Є Slow Food Київ, Slow Food Одеса, Slow Food Крим був і Slow Food Бессарабія. І Slow Food Рівне. Тобто так, в деяких областях є такі активісти, які там об'єднують 3-5 людей, от, які долучаються. Вообще я занялась, знаете, для того, чтобы развивать свои рецепты, по большому счету надо изучить, что делают в соседних странах, потому что это все исторически связано.
Угу.
И я начала искать вообще традиционные рецепты фермерские, исторические в других странах, что было такого интересного. Очень много интересного нашла, и Черногория, и Словакия, и это кипрский рецепт, он сейчас так его раскручивает, этот бренд, называется халуми. Но я его делаю, я не знаю, как они там точно делают на Кипре, но я как бы посмотрела, проанализировав технологию, я начала делать. Он у меня называется «Карпатский гриль». Мне так нравится технология, потому что это просто не просто сыр, а потом его надо варить, а потом его еще складывать мяту внутри. Ну, то, что складывать мяту, это я сама придумала. Ну, да, потому что киприоты, они сухой мятой там посыпают. Вот. И вот мне сам процесс этот настолько нравится вообще. Но причем он делается, я его делаю 50 на 50, коровье и козье молоко.
А вы видите, цвет у него, он кремовый цвет, это вот все-таки это наше карпатское жирное молоко. Жирность молока у нас не меньше 4%. Вот сейчас нам люди сдают.
Угу.
З метою відродження і створення такого каталогу забутих рецептів я почала збирати інформацію і знайшла рецепт гуслянки. І цей рецепт мене здивував тим, що це настільки унікальний продукт, це самий, на мій погляд, важливіший молочний продукт, кисломолочний продукт. <clears throat> Тому що це єдиний продукт, який взагалі, можна сказати, не псується. Взагалі. Тобто це молоко, це гуслянка, це гуцули робили восени у вересні місяці з овечого молока насамперед. Коли вже закінчується оця лактація, період лактації. І це молоко вони тримали на протязі півроку, і його можливо було споживати взимку. Тому що якщо вона, звичайно, що квасніє, і зараз можемо спробувати, оце така лагідна гуслянка, ну, молода, а то є вже буйволяча, така вже витримана. Але вона квасніє, але вона ніякої шкоди, навпаки, вона найбільш корисна для людини стає. І якщо дуже, дуже квасна, то можна додати трохи молока свіжого і відкрутити назад. Тобто вона стане менш квасною і більш приємною для споживання. Крім того, це якщо поставити на таку водяну баню, то можна отримати свіжий творог взимку. Тобто це продукт, який, ну, взагалі це такий метод, технологія консервування молока, саме така народна, тому що заливали в дерев'яні діжки, закривали кришкою і все. Аналог цього продукту відомий і дуже розкручені бренди, такі типу греческий йогурт, мацоні, катик, але всі ці продукти, якщо ми проаналізуємо, то це продукти горних регіонів, гірських районів. Тобто гірські Балкани – це греческий йогурт, мацоні або мацун – це Кавказ, Грузія, Арменія, і катик – це Середня Азія. За рахунок чого відбувається? Технологія одна така сама. За рахунок чого? За рахунок сквашування молочно-кислими бактеріями, які знаходяться в гірському повітрі. Зробити, ну, такий продукт аналогічний, за аналогічною технологією можна, наприклад, у Києві, але то буде зовсім інший продукт. Назвати його або мацоні, або гуслянка неможливо.
Значить, її тримають може на протязі року стояти, і якийсь, наприклад, взимку її можна відновити якийсь молочний продукт, наприклад, масло або в творог, так?
Да. Творог, да. А можна додати, якщо трохи є молока, додати молока, і вона стане менш квасна, і вже, ну, можна і просто так пити.
Тобто вона...
Ну, якщо треба, якщо вона дуже квасна.
Це універсальний продукт, який в гуцульській кухні він використовувався майже у всіх.
Да, це виконувало роль спеції взагалі. Вони кулешу з гуслянкою їли, так просто пили. До речі, Шухевич пише, що гуцули ніколи не пили квасне молоко, тобто от прокисле молоко. Вони ніколи, вони їли тільки гуслянку.
Значить, спробую це закарпатський, вірніше, карпатський йогурт, так, який
Так.
не має строку придатності, а навпаки від витримки ще стає смачнішим і кориснішим.
Да.
Так, це
Це унікальний, автентичний український продукт.
дуже смачно.
Ну, я зіткнулася з тою проблемою, що тут нема туриста. Турист цей регіон взагалі не знає, хоча він самий мальовничий, але туриста нема. Спілкуючись з туристичними компаніями, вони мені кажуть, а хто до вас там буде їхати в той медвежий угол, 100 кілометрів накручувати і все. Тому тут стала ще одна проблема – залучити туриста. Я зараз пробую робити рекламу і залучати сюди туриста для того, щоб тут створити такий дегустаційний центр. Тобто це сироварня, я так вважаю, що вона не буде працювати на повну потужність найближчі роки, тому що молока немає для того, щоб тут отримати такі достать молока, це треба займатися тваринництвом. Ну, та ніхто не займається цим. От. Але створення такого дегустаційного наукового, я би сказала, що це науково-виробничий центр, тому що ми відновлюємо рецепти, їх опрацьовуємо, експерименти проводимо, і цю продукцію ми можемо і знайомимо людей, які сюди приходять, зі смаками ті, які були, відтворюємо смаки карпатські і знайомимо людей, і це вже така нормальна, ну, місія цього центру, я так вважаю, що і людям цікаво, і люди щось купують, і тому так в такому плані ця сироварня може виконати свою місію, скажімо так. В принципе, почему я даже на Западной Украине оказалась? В общем, я занялась вопросом изучения истории Ukraine, так как я люблю кулинарию, и все это привело к истории украинской кухни.
И мне захотелось понять, какой же вкус украинских продуктов был и какой он есть. Ну, в силу того, что сейчас ну, вот идет, знаете, самоидентификация Ukraine, вот и вы, ваш проект то же самое, вы пытаетесь разобраться, кто такие украинцы и что такое Ukraina. Вот я пытаюсь разобраться, что такое украинская кухня, потому что я считаю, что в украинской, в традиционной национальной кухне зашифрованы, по сути, как бы код нации. Значит, мы с вами приехали в село Росишка. Сейчас мы будем подниматься на гору. Зачем я вас сюда привезла? По большому счету, это такое уникальное место, где туриста вообще никогда не было. И здесь еще сохранился такой архаичный стиль жизни. То есть мы сейчас пройдем мимо двух газд, то есть двух хозяйств таких домов, где живут люди, и мы просто сможем снять, вот как они тихо, без помпы, никому не, это не для туриста, это чисто для себя, как они организовали свое жизненное пространство, вот как они живут, и вполне, в принципе, как бы нормально живут, они себя нормально чувствуют. Тут время же течет совершенно по-другому. Вот, и ну, ценности, наверное, жизненные тоже несколько иные, чем в крупных городах, это однозначно. Вот поэтому я думаю, что это будет интересно, и мы хотим это место, по сути, открыть туристам, но не массовому туристу, а туристу, который в поиске вот таких ощущений, вот что же такое Ukraina вот изнутри.
Знали, що якими ми вилами користуємося тут більшість. Дерев'яні. От. І такі більші всякого розміру у нас є. Вони сіно носити. Такі у нас є. Ну, а воза я не склав, бо закладений сіном. Я би вам показав був возом. Який дерев'яний віз. Отакі сани колись наші діди. Ну, це мій батько вже зробив, але отакі сани. Бачиш? О.
Це що?
Це сани.
А, сани?
Да, дрова, сіно, що треба притягнути до хати.
То маю п'ятеро дітей, 14 онуків, 16 правнуків.
Скільки маєте років?
77.
Угу.
Ну, а чоловік умер у 78.
У 10-му році.
Вже 6 років буде тепер восени.
Можна і свині деякі видіти.
А то в зимі, то і так. Все в году ще не приходили. Хай приходять.
Потім
За нас знати. Ну давно того не було.
Нічого вас не крадуть?
Що?
Свині, нічого вас не крадуть?
картошку.
Не пориють.
Нам ґаздиня Василина розповідала, що в неї був чоловік, в нього після Другої світової не було однієї руки. І при цьому він обробляв 3 гектари господарства кожного дня. Він був і столяром, і міг, власне, зробити, там, побудував кілька хат. І це фактично чоловік, в якого не було однієї руки. І ми, там, він помер 5 років тому, і ми їздимо і намагаємося знайти таких людей, таких трохи фанатичних, які намагаються щось зробити, десь знайти, відродити, або просто займаються своєю справою, відчувають, що це їх справа. І тут ми трошки не встигли, насправді. Трохи прикро, <clears throat> бо дуже, дуже красиве там місце, і ця хата, і там, власне, син Василини, він розповідав, що буває, що місяцями до них просто ніхто туди не доходить, не піднімається. Жодна людина, бо немає в них жодного сусіда там. Тому ми поїдемо далі шукати такі місця.